Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас з вами цікаве заняття.
Тема нашого заняття – букет осінніх квітів. Складання описової розповіді. Що це за квіти? Це чорнобривці. Ось так вони виглядають. Айстри. Вони бувають різних кольорів. Жоржини теж мають різний колір. І жовті, і рожеві, і білі, і червоні. Давайте розглянемо квітник. Назви знайомі тобі квітки, які ти бачиш. Так, тут є і жоржини, і айстри, і чорнобривці. Як ти думаєш, чому їх називають осінніми? Вірно, тому що вони квітнуть восени. А які квіти тобі подобаються найбільше? Розкажи, чому? Серед усіх квітів треба знайти осінні і обвести їх. Давайте перевіримо. Айстра. Так, це осіння квітка. Нарцис. Ні, це весняна. Чорнобривець. Так, це теж осіння квітка. Ромашка. Ні. Тюльпан. Ні. Це весняна. Жоржина. Вірно, осіння квітка. Мак. Ні, це літня квітка. Ви бачите, що у кожної пори року є свої квіти. Давайте порівняємо квіти між собою. Чим вони схожі? Вірно. А чим вони різняться? Розкажіть, будь ласка. У квітки є коріння, стебло, листя. Стебло, листя, серединка, де буде насіння, і пелюстки. І ще раз давайте повторимо: коріння, стебло, листя, серединка і пелюстки. Щоб нам гарно розказати про квіточку, нам допоможе така смужечка з підказками. Знак питання – назва квітки. Потім ми розкажемо про її колір, про будову, з чого вона складається, і як вона пахне.
Наприклад, це жоржина. Далі колір. Вона червоного кольору. У неї є коріння, стебло, листя і квітка. Вона приємно пахне. Ось така розповідь вийшла у мене про жоржину. А ви оберіть квітку та самостійно розкажіть про неї за цією мнемосмужкою. Чекаю на ваші розповіді. А як же росте квіточка? Квіточка починає рости, коли насіннячко потрапляє у земельку. У землі з насінини починає розвиватися паросток та з'являються коріння. Потім на поверхні з'являється маленький паросток, стеблинка. Щоб квіточка добре росла, необхідно взяти розпушувач і розпушити земельку та поливати. Потім з'являється листячко, і квіточка починає цвісти. З'являється і квіточка. Як росте квіточка? Пригадайте та викладіть послідовність росту квіточки. Перевіряємо. Спочатку в земельку саджаємо насіння, потім з'являється маленький паросток, потім з'являється стеблинка і паросток, далі листя і остання з'являється квіточка. Розкажіть іще раз цю послідовність. А зараз послухайте віршик. На жоржині жук сидів. Повторюйте разом зі мною. На жоржині жук сидів. Жу-жу-жу, про щось гудів. Грів на сонечку бочок, в жовтих квітах наш жучок. На жоржині жук сидів, жу-жу-жу, про щось гудів, грів на сонечку бочок, в жовтих квітах наш жучок. Який звук ви чуєте частіше в словах? Вірно, це ж. Чітко назви квіти, щоб було чути звуки ж, с, ч. Жоржина. Айстра.
Чорнобривець, жоржина, айстра, чорнобривець. Заучуємо ще цей віршик. На жоржині жук сидів. Жу-жу-жу, про щось гудів. Жу-жу-жу. Молодці, малята, ви добре попрацювали. Чекаю на ваші розповіді.